прийняти це все, що ми живемо в таких реаліях, і монотонно виконувати свою роботу професійно і мотивувати це, це тим, що ми на своїй землі, лише ми маємо виконувати цю роботу і ні на кого не сподіватися. Перше за все, це самих, ну, самі на себе. Ну, найперші визначені ділянки для розмінування – це межі населених пунктів, так як тут проживає місцеве населення, і вони користуються водними ресурсами, ходять і риболовля, і купатися, і так далі. На території Херсонської області в зв'язку з бойовими діями у нас заборона на купання, відвідування там водоймищ і так далі. А найчастіше це артилерійські снаряди, це мінометні міни, це касетні елементи та ручні гранати. В цей рік вдалося розмінувати близько чотирнадцяти з половиною гектарів акваторії. Для нас безпекові фактори при розмінуванні – це гарна підготовка теоретична, вивчення місця розмінування майбутнього, де проводились бойові дії, визначення місць мінування і так далі. Максимально визначаємо ці місця, вивчаємо для себе і потім заходимо вже на розмінування, знаючи майже картину. Після підриву Каховської ГЕС нам це ускладнило роботу, так як річки повиходили з берегів і все мінування, яке було вздовж берега, воно було порушене. Якимсь, яким чином? Деякі міни, наприклад, позмивало воду, деякі міни попереставляло із своїх місць в інші місця, деякі міни поспрацьовували, а деякі стали в, в положення, яке, ну, надзвичайно небезпечне, де там кілька необережних рухів і, можливо, детонація. Роботи будуть проводитися до тих пір, поки всі акваторії, водойми не будуть безпечними для людей. Водолаз-сапер взагалі складна професія, пов'язана з і як водолазними роботами, так і роботами з розмінування. Тому тут подвійна професія і потребує багато знань і вмінь. Навчається фахівець майже до року. Потім практика, звісно, потім уже самостійне виконання робіт. Я навчався на сапера ще в університеті. Ось, з шістнадцятого року займаюся водолазними роботами. І тут під час уже розмінування вже поєдналися ці дві професії. Водолазна спеціальність і спеціальність сапера. От, тому ну, вибір був очевидний. Допомагати рідній Херсонщині по очищенню земель від вибухонебезпечних предметів. Не чекати, коли це закінчиться, і не вважати, що воно занадто довге. Просто тут іде такий марафон, призвичаїтись і виконувати монотонно і кваліфіковано свою роботу.
Водолаз номер два, виходь на поверхню.